Вперше за декілька років у Жовтих Водах почали робити капітальний ремонт доріг. Востаннє щось подібне можна було спостерігати під час дорожніх робіт по вулиці восьмого березня, а все інше – лише часткові так звані латочні ремонти. Дорожне питання для Жовтих Вод досить актуальне. І така подія не могла залишитися осторонь об'єктиву нашої відеокамери. Після невеликого діалогу із ремонтниками виявилося, що бригада прибула із міста Кривий Ріг для виконання замовлення. Разом із собою привезли і техніку. Такої кількості спеціалізованих машин жовтоводці не бачили вже давно. Міська влада виділила кошти на капітальний ремонт асфальтового покриття на перехресті вулиць Хмельницького та Петровського та відрізку від цього перехрестя до площі імені Леніна. Як нам стало відомо, планується повністю перекрити новим асфальтом вулицю Хмельницького, включаючи і саму площу. Та поки що фінансування на це ще не виділено. Сподіваємося, кошти на ці роботи знайдуться, а всі подальші ремонти доріг будуть виконуватися за цією технологією, а латочні ремонти залишаться в минулому.